А яка ж тоді перша? Жук Геркулес. Вау! Чи можливо, що він впав на нас з дерева, яке стоїть прямо позаду нас? Так, звісно. Скоріш за все, цього хлопця привабило світло. Але потрібно розуміти, що це одна з найважчих комах на планеті. Що ж, прямо зараз я відчуваю на собі усі ці гачки, кіхті і шипи на його лапках. Але є питання, відповідь на яке буде точно цікава глядачам. Чи здатна ця істота кусатися? Чи вона може вжалити і чи отруйна вона? Ні, не може. Це не шкідлива тварина. Ця істота дуже дружня. І, знаєте, люди дуже часто відчувають страх, коли бачать цих незвичних тварин. Особливо біля своїх домівок або тут, у тропічних лісах Коста-Ріки. Але ні, цей жук абсолютно безпечний. Так, він виглядає лякаючим, але, як то кажуть, не судіть по книжці за обгорткою. Так само й комах не можна судити за зовнішнім виглядом. Цей жук виглядає так, наче він готовий у вас вчепитися і завдати болючого та отруйного укусу. Але він абсолютно безпечний. До речі, з якими загрозами стикаються ці комахи і взагалі комахи у Коста-Ріці?